Отже, наказ Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна» про нагородження відзнаками за стійкість та мужність, зразкове виконання службового обов'язку, що були виявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України під час виконання бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції Луганської та Донецької областях. Нагороджується медаллю за оборону рідної держави командир третього відділення третього взводу третього батальйону вісімдесятої десантної окремої штурмової бригади старший сержант Мошонкін Олександр Олександрович. У цьому році також пан Олександр був удостоєн почесного звання почесний громадянин Бущини. Дякуємо.
Дуже всім вдячний. Для мене є великою честю отримати таку нагороду. Служу народу України.
Нагороджується медаллю за оборону рідної держави командир саперного відділення інженерно-саперної роти вісімдесятої десантної окремої штурмової бригади сержант Генза Ігор Ярославович. Нагороджується медаллю за оборону рідної держави солдат третього взводу сьомої роти третього батальйону вісімдесятої десантної окремої штурмової бригади солдат Гринюк Любомир Іванович. Нагороджується волонтер Саримсаков Олександр Борисович. Нагородження здійснювалося за представленням Всеукраїнського об'єднання «Народні герої» за підписом голови об'єднання Сопова. Ще раз, друзі, ваші аплодисменти! Дякую.
Я пишаюся своїми земляками. Я пишаюся тими хлопцями, яких особисто знаю і Тяжко говорити, ну, але те, що дійсності, що знаю і не просто так, а знаю в ділі, як кажуть. І мужики, дайте я вам руки потисну. Дякую. Дякую за те, що за цю нагороду. Звичайно, що є ще достойніші, я думаю, ті хлопці, які залишилися назавжди в тій землі, нашій українській, але поки що не зовсім вільній землі. Я хочу, щоб хвилиною мовчання ми стали і віддали шану цим хлопцям. А також і Небесні Сотні, в лавах яких є Артем Мазур. Слава Україні!
Друзі, давайте аплодисментами підтримуємо наших мужніх вояків.
Друже, я хочу тебе привітати від імені всіх нас, десантників, з твоїм ювілеєм і вручити тобі самий дорогий для нас символ – це прапор В Д В, під яким ти неодноразово був. І в боях, ну, де ти тільки не був, не знаю. От. Цей прапор для нас є дуже дорогий, його знають вороги всі. І де він появлявся на передовій, вони несли дуже великі втрати. Ми так вирішили всі з братством, що ти достойний його зберігати. Вітаємо тебе!
Також як представник навчального центру Національної гвардії України, від цього командування, від себе особисто дуже дякую за запрошення. Також від командування свого батальйону, від полковника Махобея, а також від військовослужбовців, які тут присутні, дуже вдячний за пригод... за те, що нас запросили сюди. Це найкращий концерт, на якому я був за всю свою службу. Дякую вам. І хочу подарувати ось цю чарівну тарілочку від нашої військової частини.
Я безмежно щасливий тим, що сьогодні, хлопці, в першу чергу те, що ви є живі, отут стоїте. І те, що, що ми... Пацани, я вам дякую за довіру. Дякую за те, що ви живі. І я думаю, що війна скінчиться і ми перемогу здобудемо. Ми дійдемо до тих кордонів, які, які назавжди закриємо для агресора, який нас колись називався старшим братом. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Ще від тих хлопців, що сьогодні не змогли до тебе приїхати, вони буквально на день запізнилися, завтра тебе будуть вітати, просили передати тобі, вручити. Це бойовий жетон десантника з твоїм особистим ідентифікаційним номером. Ти заслужив.
Ну все, тепер можна їхати назад. Ні? В Старолуганське, в нашу нору. О. Дякую, хлопці, ще раз. Я, я навіть, чесно кажучи, вже не знаю, що сказати. Я вже скінчиться цей концерт, тоді ми з вами поговоримо. <laughs> Що ти кажеш, Саш? Слова лишні, то дійсності. Я, як можу, заспіваю вам. Настільки так, наскільки можу, тому що я не є фаховим співаком, хоча пишу пісні. І ви, я думаю, що ці пісні почуєте. Дякую, хлопці. Дякую.